п'ятого лютого Всесвітній день читання вголос. Свято відзначається для того, щоб спонукати молоде покоління до читання книжок вголос разом із друзями, ділитися враженнями стосовно прочитаного. До вашої уваги читання патріотичної поезії здобувачами освіти групи номер тринадцять Державного навчального закладу Ковельський центр професійно-технічної освіти.
Молімося за Україну, за нашу неньку молоду. І не було, щоб їй загину, щоб Бог відвів від нас біду. І не було, щоб більше крові, щоб люд невинний не вмирав. Просім для України долі, і щоб народ наш волю мав. Не падай, ненько, на коліна, вставай, дивись у майбуття. Війна скінчиться неодмінно, ще зацвіте для нас життя. Молімося ж за Україну, нехай в ній щастя пророста, хай у гаю цвіте калина, під небом руняться жита. Нехай наш прапор підійметься і замайорить у небесах, нехай минуле озоветься лиш в спогадах та ще й у снах.
Любов у нас до батьківщини іде із серця глибини. Ми патріоти України, її ми дочки і сини. Хоч за походженням людини тече у жилах інша кров, ми громадяни України, до неї вірна в нас любов. Тут народилися ми, живемо, тут щастя випало рости, палку любов в серцях несемо. Ми, українці, я і ти. І сила, й мудрість до людини від матері вітчизни йде. Ми, патріоти України, і кращої нема ніде. Нам наймиліша і єдина вітчизна за усі світи, чарівна, рідна Україна, ми українці, я і ти.
Я не часто кажу про любов, хоч люблю без перерви на втому. Іде війна, і сьогодні ти знов вже без мене рушаєш із дому. Я сльозою твій шлях не скроплю, хай заплаче ворожа та зграя. Поважаю, пишаюсь, люблю, з перемогою вернешся, знаю. Обереги моїх молитов зграю спинять зомбовану вовчу. Я не часто кажу про любов, а сьогодні вже вкотре не змовчу.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучивсь, болів. Із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте.